Добрий ранок, мої любі малята. Дітки, послухайте загадку. Він і чорний, він і білий. Як завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Що це? Так, дітки, правильно, це хліб. Подивіться, який запашний, добрий, м'якенький хліб. Дітки, 16 жовтня Україна святкує День хліба. В народі кажуть, хліб усьому голова. Тому, малята, я пропоную сьогодні на нашому занятті намалювати колоски пшениці. Але спочатку давайте з вами, ось подивіться, яка у мене картинка. Як до нас приходить хліб. Складемо таку картинку, а потім будемо малювати. Спочатку, малята, комбайн обробляє землю. Ось подивіться, комбайн обробляє землю. Потім комбайни сіють пшеницю. Ось подивіться, ось сіють пшеницю. Потім виростає ось така пшеничка. Дуже колоски, дуже гарні, як сонечко жовті. Потім комбайни її збирають з поля. Ось подивіться. Ось. Комбайни працюють на полі. Коли вони попрацювали, то вони пшеницю везуть до млина. Ось. І з колосків пшениці виготовляють муку. Потім ось везуть далі і виготовляють ось такий хліб. Подивіться. Ось. Ось такий ось хліб. Ось. Потім його випікають.
Потім його везуть на машині до полиць у магазині. Ось, подивіться, яка картина у нас з вами вийшла, яка називається «Як до нас приходить хліб». А зараз я вам пропоную намалювати ось такі чудові жовті колоски пшениці. До роботи! Малята, для чого нам з вами потрібно аркуш білого паперу, водичка, фарба жовтого кольору, ми сьогодні будемо малювати жовтою фарбою, та пензлик. Спочатку давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гімнастика буде про зернятко, про колоски пшениці. Посадили зернятко, посадили, посадили. Виглянуло сонечко, виглянуло сонечко. Сонечка світи, світи, світи. Зернятко рости, рости, рости. З'являються листочки, розпускаються квіточки. Ось так зробили ми гімнастику для наших пальчиків, тому до роботи. Беремо пензлик, вмочуємо водичку, потім у жовту фарбу. Спочатку ми з вами будемо малювати стебельце. У нас сьогодні буде з вами три колоска. Ось, подивіться, беремо і ось малюємо. Один колосок у нас буде, другий колосок та третій колосок. Ось так у нас буде. Такі ось колосочки у нас будуть. Ось так. Ось такі будуть у нас з вами колосочки. Тепер нам потрібно намалювати зернятко. Ми вмочуємо пензлик у фарбу та ось так притискаємо зверху спочатку, потім ось так зернятко біля зернятка. Ось так. Зернятко біля зернятка. Ось так ми малюємо такі гарні жовті колосочки. Ось так.
Придержуємо лівою ручкою аркуш паперу, а правою робимо ось такі мазочки. Ось так. Так, дітки, біля кожне зернятко має вусики. Вмочуємо у фарбу та ось так малюємо вусики. Ось так, ось так. Кожне зернятко має вусики. Ось так. Спочатку з однієї сторони ми малюємо вусики, а потім з другої, з іншої сторони. Ось так малюємо такі вусики до кожного зернятка. Ось так. Подивіться. Так, умочуємо водичку, вимочуємо, потім у жовту фарбу та малюємо другий колосочок. Спочатку зверху, потім з однієї сторони, потім з другої. Ось так. Ось ми отак малюємо такі гарні жовті колоски. Ось так малюємо. Домалюємо другий колосок, потім почнемо малювати третій колосок. Ось такі колосочки у нас з вами повинні бути. Вусики домальовуємо нашим колосочкам. Вимочуємо пензлик у водичці, кладемо його на серветочку, вмочуємо фарбу. Малята, подивіться, які гарні колоски у нас з вами вийшли. Дуже гарні, жовтого кольору, немов сонечко. Дітки, я з нетерпінням буду чекати фото ваших гарних, яскравих жовтих колосків. А я вам бажаю гарного, тихого дня та гарного настрою. До побачення!